Ранок, добрий ранок, мої любі дівчатка, мої йогині-богині. Сьогодні я дам короткий комплекс, який буде складатися з кундаліні йоги і обов'язково розминочка для наших суглобів, яку потрібно виконувати всім, абсолютно всім, після сорока-сорока п'яти років, тому що суглоби – це наша молодість, вірніше, гарна робота суглобів – це наша молодість, так само, як і гнучкість нашого хребта. Тому сьогодні комплекс буде саме на, е, націлений на наш хребет, на гнучкість хребта, на наші, е, рухливість наших суглобів і, звичайно, на розтяжечку наших м'язів. Тому що м'язи, коли ми розтягуємо м'язи, особливо це корисно для жінок, ми проробляємо свої емоції. Розпочинаємо ми, як завжди, ранок. Сьогодні у нас сім годин ранку. І ми розпочинаємо з ось таких, з ось таких, мікрофон мій падає. От. Ось так ми рухаємося, ось так ми підстрибуємо. Дуже добре ручки вгору, для того, щоб струсити своє тіло, для того, щоб пробудити його, порухати своїм тазобедреними, своїми кісточками, суставчиками. Ось так. Порухали і обов'язково робимо потужні вдихи і видихи. Ось так ми робимо потужно, витягуємо свій хребет, витягуємо м'язи ніг, м'язи поперека і потужно видихаємо. Добре. І тепер ми можемо ще порухати трошечки головою. Так, тепер нам потрібно обов'язково потеребити наші вушка. Я спеціально з вечора знімаю свої сережки для того, щоб зранку попрацювати з вушками. Тому що тут у нас є активних точок багато, і ми їх розминаємо пальчиками, пробуджуємо. Потім ось так ми в одну сторону, в протилежну сторону.
Потім ми їх трошки вниз, щоб не <clears throat> розпирало наше его вниз трошечки. Тепер вверх вушка піднімаємо, піднімаємо свою самооціночку, в когось вона низенька, в кого, вірніше, вона низенька. І ось так можна ще себе, я спеціально сьогодні заклала такий хвіст для того, щоб ще показати вам, як, як активізувати шкіру нашого, нашої голови. Ось так потрібно взяти себе і порухати. Ось так. Ось так. Угу. Трошечки помасажувати шкіру голови, тому що вона дуже мало рухлива. Вушка потеребили, обличчя, кожну клітиночку пробудили. Угу. Тут себе поплескали, не хочу голосно плескати, <laughs> тому що ще сусіди мої сплять. І сідаємо на коврик, сідаємо на коврик. І після такої розминочки я пропоную всього чотири вправи з кундаліні йоги. І цей короткий комплекс називається «Тримаємо тіло красивим». Ну, ми знаємо, що кундаліні йога, вона в першу чергу очищає наші е, лобні, лобні долі, долі нашого чола від негативних думок. Вона налаштовує нас на наш внутрішній центр і велику роль відіграє в практиці кундаліні йоги дихання, різні, різні дихання, різні типи дихань. Сьогодні ми будемо глибоким диханням і дихання вогню. Розтираємо, розтираємо долоньки до такого гарячого стану. Прикладаємо свої долоньки до сердечного центра. Тепер відчуйте, що відбувається всередині ваших долонь. Відчуйте пульсацію, поколювання. І тепер відчуйте, будь ласочка, копчик свій. Відчуйте, як ваш копчик прям е, твердо впирається в коврик. Таке тяжіння відчуйте, як копчик е, тримається тазові кісточки. Тобто повністю себе відчули, занурились всередину свого хребта і слухаємо себе. І тепер зробили, видихаємо все, видихнули. Робимо глибокий, повільний, усвідомлений вдих, видих. І так ще раз.
Проспівуємо мантру Онг Намо Гуру Дев Намо. Відкриваємо свій горловий центр, слухаємо, пробуджуємо також свій голос. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Зробили глибокий вдих. Корнівий замочок. Затискуємо енергію внизу, підтягуємо пупочний центр до сонячного сплетіння, напрягли все тіло і видих. Видихнули. Пальчики г'ян-мудру і намагаємося хоча б одну хвилину дихання вогню для того, щоб себе ще більше пробудити. Очі в нас до міжбрів'я, зводимо до точечки третього ока, як то кажуть, і активно-активно дихаємо. Таким чином ми цим диханням пробуджуємо нашу ліву і праву півкулю нашого мозку. Зранку теж пробуджуємо наш мозок, не тільки тіло. Намагайтесь дихати, одно, одночасно спостерігати за тим, що відбувається в тілі, при цьому тримає позицію, рівний хребет, макушечка тягнеться ввись, уявляйте, як ваш ангел-охоронець підтримує вас, тримаєте осаночку, тримаєте плечі, у вас нічого не повинно підскакувати, ви зосереджені тільки на своєму диханні і у вас рухається тільки верхня частина живота, тобто ваша діафрагма.
Зробили глибокий вдих. Корнівий замочок. Утримуємо дихання. Видих. Супер. Супер. І друга, друга крія. Друга крія, ви її знаєте, це жабка. Але ми її сьогодні будемо виконувати в цьому комплексі. Вона виконується не просто двадцять шість разів підряд, так? А розбивається на дві частини, тому ми сідаємо. Дуже потужна крія, дуже потужна крія. Сідаємо, ручки, десять разів робимо вдих. Тепер ми сидимо так і три рази глибоко видихаємо через рот, вдихаємо через ніс. Продовжуємо ще двадцять шість разів. десять, двадцять. Знову три рази видихаємо, вдих носиком. Тепер піднімаємося на ніжки і п'ять разів через рот, руки на поясі.
П'ять. Добре. І остання крія цього короткого комплексу – це розтяжечка нашого життєвого нерву. Нам потрібно ось розтягнути нижню частину ніг. Робимо глибокий вдих. Беремо себе за великі пальці і витягуємо, намагаємося витягати від копчика, витягуємося і підборіддям тягнемося сюди. І дихання вогню мінімум одна хвилина, максимум до трьох. Зробили глибокий вдих, ще чуть-чуть себе витягли, видих, піднімаємося. І тепер лягаємо на, лягаємо на коврик, одразу ніжки згинаємо, обіймаємо себе для того, щоб максимально відпустити напругу в попереку, в поясничному відділі. Ось так похил-, погойдалися вліво-вправо, відчуйте свої кісточки свого таза, задньої частини, так? І через бочок, опираючись на лікоть, ми підіймаємося. Ось така коротесенька крія з книги «Дар бути жінкою» гуру Ратани. І цей комплекс називається Тримаємо гарним своє тіло. Опис цього комплексу я дам під відео. І другу частину, як я обіцяла, ми робимо на суглоби. Тому перше, що ми робимо, ми займаємося нашими сідницями. Поки що сідницями. І ось так я вам раджу кожний ранок ходити на наших сідницях, на наших кістках тазових. Ось так. Ось так ми рухаємося. Ось так ми рухаємося. От. От ми рухаємося. Якщо є можливість, по коврикові, ось так вперед, назад можна. Ну так як я знімаю це відео, ось так назад. Тобто ми піднімаємо трошечки сідниці і ось таким чином ми рухаємося. Ось таким чином ми розминаємо собі. Ось, ось так, ось так, ось так. Ви допомагаєте собі тільки от плечовими суглобами, а ніжки не задіюєте, ви ось тільки піднімаєте сіднички, от на цих тазових кісточках ось так ви рухаєте. Ви масажуєте свою грушевидну м'язу, яку, на жаль, не можна через практику кундаліні йоги не можна задіяти. Тому, не дивлячись на те, що я багато років вже практикую йогу, от коли приходжу на масаж або до остеопата йду, то виявляю такі слабкі точки, які додатково потрібно закачувати, додатково потрібно проробляти. Так? І ще е, другий, е, друга вправа для наших сідниць – це перша для грушевидних м'язів, для наших сідниць. І друга вправа – це починайте. Можете двадцять разів, робіть двадцять. Я роблю п'ятдесят-шістдесят разів. Тобто, в принципі, це вправа з кундаліні йоги. Робимо вдих, коли ми лежимо, і видих, коли ми піднімаємо таз. І таким чином напрягаємо сідниці. Робимо п'ятдесят разів. Трошки затримуйтесь, коли ви вверх піднімаєте корпус. тридцять, сорок, п'ятдесят. Таким чином ми і сідниці, і верхню частину ніг закачуємо, розслабляємося і даємо собі відпочинок. Буквально тридцять секунд ми розслабляємо повністю тіло і розпускаємо енергію по всьому нашому пранічному тілу. Робимо глибокий вдих, видихаємо. Супер. Слідуючу, слідуючу вправу я вам показую на тазобедрені суглоби, як потрібно розробляти їх кожний день. Два варіанти є. Перший варіант: ми лягаємо і ось цією ніжкою починаємо робити коло, випрямляючи ногу. Ось так. двадцять. І в другий бік. десять, двадцять. Попрацювали з однією ногою, тепер з цією. двадцять. Протилежну. двадцять раз. Три, чотири. Видихаємо, коли нога йде вперед.
Ось так. двадцять разів. двадцять разів ми робимо в одну сторону, двадцять разів ми робимо в другу сторону. І так на дві ноги. Тобто сорок сорок. Зрозуміли, да? Ви подивитесь через тиждень, через два, якщо ви кожен день будете виконувати цю вправу, будете спостерігати, гарно будете себе почувати, хоча, виконуючи цю вправу, ви чуєте хруст такий. Він може бути в одну сторону, він може бути, в протилежну ні. Ну, це залежить від того, в якому стані ваше тіло. Запам'ятайте, що там, де об'єднуються наші суглоби, там у нас теж знаходяться енергетичні центри, чакри, які розподіляють енергію. От, і з віком, з-за того, що люди не займаються собою, не розробляють певні частини тіла, безпосередньо не звертають увагу на свої суглоби, відбувається застій енергії. Ну і далі я не буду розповідати, що <laughs> кожного чекає далі. Тому чим швидше ви займетесь цим, тим краще буде для ваших суглобів, тим швидше ви будете е, включати в собі всі енергетичні центри, не тільки сім енергетичних центрів, а додаткові наші центри, і е, жити е, на зовсім інших вібраціях. Ось так ми можемо ось з цими суглобами попрацювати, налаштовуючи дихання. І в кінці афірмацію: я здорова, я щаслива, я благополучна. Сьогоднішній день найкращий день в моєму житті, і я завжди в безпеці, і Бог охороняє мене. Ось такий коротенький комплекс ви можете ще доповнити кріями, розтяжечками, ось такими розтяжками на ліву ніжку, ось такими розтяжками на праву. Це можуть бути статичні, можуть бути динамічні розтяжки, а я Завершую на цьому і даю вам коротке налаштування на сьогоднішній день, на цей тиждень. Підписуйтесь до мене на мій канал YouTube, практикуйте в записі йогу, слідкуйте за моїми онлайн заняттями з йоги. Ну і е, теж переходьте на мої телеграм-канали, завжди даю там корисну, цікаву інформацію езотеричного напрямку. Це і кундаліні йога, це карти таро, арт-терапевтичні якісь практики, коучі. Одним словом, живу, працюю, насолоджуюсь життям, розвиваюсь, продовжую розвиватися і ділюсь цими знаннями з вами, з моїми підписниками. І розтираємо, розтираємо долоньки, прикладаємо їх до сердечного центру. Відчуйте зараз свій стан, як ви зараз себе почуваєте. Я переконана, що коли ви сіла, сідали тільки зранку на коврик, у вас був один енергетичний стан, зараз він зовсім інший. І зробили, знову ж таки, видихнули. Роби, робимо глибокий вдих, видих і вдих, щоб проспівати сатнам, що в переводі означає моє ім'я істина, я є правда, я є істина. І таким чином ми закриваємо наш короткий ранковий клас з кундаліні йоги і розминочки на суглоби. Сатнам. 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 До чола фіксуємо, до серця, робимо клін Всесвіту. Мир всім, світло всім, любов всім, сатнам, сатнам, сатнам. Струсіть на себе ось цю енергію, яку ви підняли протягом цих двадцяти-двадцяти п'яти хвилин ранкової практики. І хай Бог благословляє нас, хай Бог благословляє вас. Гарного всім дня. Сатнам, сатнам, сатнам. Опис цієї короткої крії дивіться внизу під відео. І чекаю на ваші лайки, не скупіться. Давайте будемо взаємовічливими і віддавати взаємно енергетичний обмін у вигляді лайків, у вигляді коментів, наскільки вам це було корисно. Сатнам!